Всім привітики! І сьогодні у нас cooking. Ми будемо готувати еклери. Е, тому пропоную почати. Е, що ж, для початку нам потрібно взяти е, води і додати туди масла. Е, тоді ми це поставимо на плиту і будемо чекати, поки воно стане однією суміш'ю. Що ж, тут багато чого такого цікавого <laughs> відбувається. Я, я готувала їх майже цілий день, тому що, тому що ще не дуже навчилася швидко це робити, можна так сказати. Ось, вибачаюсь, якщо голос буде трохи хрипіти, або погано чути, просто щось у мене болить горло і якось так. <clears throat> Що ж, а, я це вже який день буду озвучувати, ой, не озвучувати, я вже який день це, цей, це відео роблю, <laughs> ви не, ви не уявляєте. У мене вже просто, я знімаю ще паралельно влог з канікул своїх, які вже добігають, як, тьфу, <laughs> у яких сьогодні вже кінець. <clears throat> І у мене вже просто немає місця. А мені ще треба буде <laughs> з дня народження знімати. <laughs> Що ж, у мене ще на фоні грає відео одного разу під Полтавою. Ви бачите, як я танцюю під пісню, яка там завжди грає. Тому якось, якось так. Полтава всі дуже гарні. Я молодець, увага, Яринка Полтавська дівчинка. Щось таке. Я пам'ятаю її добре, але вирішила, що не буду співати. Ось я вже беру масло, щось я дуже довго його там знаходжу. Е, так. Е, якщо треба, можу в, е, цей, <laughs> в описі відео, скоріш за все, буде прикріплено посилання на відео, е, за яким я готувала. Але у мене е, трохи інше був крем, трохи інше, але ну, ви робите таке, як робите. Тому <laughs> геніально сказала, чесно. <clears throat> Ось. Відео знов-таки не дуже довге, не знаю, як у мене це так виходить, але воно так є. <laughs> Так. Ось у нас є мука. Я ще дуже довго намагалася увімкнути плиту, я думаю, ви це помітили.
Досить довго я з ними то ходила, але нехай. Що ж, я коли мішала, це було досить, ну, недовго, можна сказати. Але потім я вже <laughs> додаю туди муку, тому що воно вже повністю розчинилося, і е, муку знов-таки, муку з цією сумішю потрібно було перемішувати недовго. Тепер треба почекати, поки воно вистигне. Чи як воно правильно? Я забула. Зацініть календар. Чи я вам показувала? Ну, коротше, він дуже файний. Я поняла, воно велике чи маленьке? Коротше, буду фоткати мамі, узнать, яке воно. Ну, короче, сказали брать четыре. Берем четыре. Два уже есть. Чекала, поки вистигне тісто. А поки ми витащимо все з духовки. У нас є ці два противні. Вони дуже файні, прям пипець. І, скоріше за все, нам знадобиться два, але ми ще глянемо. Коротше, більше ждати я не можу, тому ми починаємо наше кулінарне шоу. Ну, а тут вже <clears throat> я починаю змішувати тісто з яйцями. Це було досить таке довгеньке процедура. Е, що ж, але я вже буду викладати їх на противні. Все ж таки мені знадобилося два. Але то не дивно. Ось, але другий противень він був не повний. Ось. І ось ми вже будемо готувати крем.
Вот как ты так банки открываешь? А там нет?
Я думаю, ви самі вже все побачили. Але, ну, відкрити я відкрила, і ви бачите, що я роблю? Я ложку це роблю. А треба було шміксером. М-м-м, обожнюю свою, гені... свою геніальність. Крем я якось зробила. І в мене вже готова перша партія була. <clears throat> Ось. І стоїть друга. И тут что поставили next партию. А, начинка, ну, какая-то такая.
Добрий вечір. У нас ще тут, ну, трошки встигли зробити до мого приходу. От. Тепер треба оцю кучу ще зробити. Let's go! І так, от отутоньки вже зробили відріз. І от тут, тут таку ложечку і. <laughs> Да. Кулінар з мене офігенний. Через який час до мене приєдналася мама, і ми заповнювали їх разом. Це було дуже смачно, я проконтролювала.
Да. Да. Эта гора Хеопса, она очень большая и вкусная. Пирамида. А что я сказала? Ну, пирамида Хеопса, короче. Целая очень вкусная и сладкая. Короче, во. Замазалась. Все.
Ну, коротше, якось так. На цьому все. Всім па-па!